Доброго денечка. У мене сьогодні знову працює палочка-виручалочка, щоб по-швидкому зробити їсти ще дванадцять хвилин. Дивіться, зараз я візьму вилочку. Я положила, о, бачите, а ну таку підніму. Я положила отаку вирізку. От. Ще треба трошки, щоб вона, ох, я її перевернула на другу сторону. Е, перевертати не треба. Дивіться, і картопелька разом із вирізкою. Але картопельку я заберу раніше. Угу. Ще одинадцять хвилин буде м'яско готове. І сьогодні я дістала баночку. Дивіться, з червоним базиліком помідорки. Чесник, духмяний перець, чорний перець горошком там на дні. М-м, дивіться, о, перекотилось сюди. І гілочку базиліку. Сьогодні буде от така їда. Я була на новій почті, мені прислали квіти, оці різдвяники. Трошки вони мені, ну не знаю, щось не те, що чекала. Ой, дев'ятсот сімдесят гривень заплатила, плюс сто гривень пересилка. І трошки щось не то. Я би у Велмарті купила би чотири великих різдвяники. Понімаєте? Але нічого, це якісь вони дуже сортові. Там чотири вроді фрагментики тільки і три такі, що з квіточками. Вона мені показувала, Іра, вони дуже красиві, але так хочеться, щоб були більші. Ну, таке, скільки тут ще хвилин? Ще десять хвилиночок. Отаке, я зараз тим часом відкрию помідорки і потім вам, як дістану це все, я покажу вам далі. Картопельку вже дістала, глянь, така картопелька. Гляньте. Ой, показала, називається. Глянь, така хорошенька картопля. І відкрила помідорки, попробувала вже маринад, боже, які добренькі. Ну, я роблю без оцету, але даю капельку на кінчику чайної ложки, даю лимонної кислоти. Я ж казала, воно, мабуть, одне й те саме, але я даю дуже-дуже-дуже трошки. Ой. Ну, ну, гляньте. А, і воно вже готове. Тоже, о, м'ягеньке. Гляньте, яка смакота. Треба зробити стоп. На шість хвилин раніше, бачите, на шість хвилин раніше спеклося. Мені чого? Як маленька сім'я собі зробила бистренько, і їда бистро, знаєте, посипала. Зараз я ще трошки по м'ясу посиплю часничком. Опа. Отако.
Отаке зараз дістаю помідори. Дістаю помідорки. О, дивіться, які красотулечки. Ой, отакі помідорочки свої. <laughs> Тут і круглі, і якісь сливочки. Щось таке, всяка всячина. От вийшло в мене от таке м'ясочко. Бачите? Помідорки і картопелька в аерогрілі. Все зготовлено. Бистренько і смачненько. Просто, щоб не включати духовку. Включила оце, його не розігрівати, нічого не треба. Включила, і воно вже працює. Отаке всім бажаю мирного неба, не такого, як сьогодні вночі було. Боже, яке страшне. Я чотири години сиділа. Розділася, слухайте, лягла. Почитала, що сьогодні світло буде виключено тільки один раз. От, вже така задоволена, лягла. Думаю, візьму телефона. Вже летять. Я бігом переділася знов в спортивний костюм, сіла і сижу. Чотири години просиділа з телефоном в руках. Отаке, хай їм де. Бажаю всім мирного неба, бажаю всім вам всього самого найкращого, щоб у вас всіх була їда, щоб ви не страдали, щоб було здоров'я, щоб все саме найкраще у вас було. І щоб закінчилася біда, що вони нам зробили. Дякую за коментарі, за підписки і за лайки. Дуже вам вдячна. Я пішла їсти, бо я ще сьогодні поїхала зранку на нову почту, потім постояла в машині, посиділа, по телефону поговорила зі всіма, хто мені дзвонив. А потім прийшла домой. Я думала, може, який супчик зварю, знаєте, з фрикадельками, думала, може, щось зварю, щоб скоро. Ай, думаю, ні, буду робити щось таке, щоб скоріше. Все на цьому все. До слідуючого відео. Отака у мене гарненька картинка. О. Пока-пока.